Як почати займатися йогою? Таке питання, яке дуже часто виникає в головах людей, що для цього потрібно. Ну, перше, що потрібно, це мати намір, да, тобто бажання. Бажання розпочати а, йти системою йоги, да, до якоїсь тієї чи іншої мети, яку ви ставите перед собою. Бо на просторах інтернету, да, таке, е, такий напрямок, як йога, достатньо розповсюджений, дуже модний, дуже затребуваний жінками, чоловіками також. І от людина, яка дивиться на ці красиві, да, йогині, йоги, які демонструють різні можливості, да, і в людині виникає питання, як же ж почати зайнятися, що для цього потрібно. І так, бажання, раз, потім. Якщо ви людина така організована і достатньо дисциплінована, і можете керувати собою, то вам потрібен килимок ваш власний, на якому ви будете самостійно займатися вдома. Знайдете, можливо, дуже гарні онлайн-школи, які викладають свої практики і можливість практикувати от таким чином, тобто не бути прив'язаним до, скажімо так, спортивного залу, чи клубу, чи центру і так далі. Тобто ви можете це робити самостійно і за керівництвом гарного інструктора, викладача, і вам він відгукується, і вам близько те, що він віщає, і ви починаєте займатися регулярно, систематично. Якщо у вас немає такої дисципліни, немає такої організованості, то так краще пошукати якийсь центр з адекватними викладачами, інструкторами йоги, які дадуть вам можливість оту дисципліну сформувати. Тобто вони вас будуть примушувати <laughs> працювати, тому що ви заплатите гроші, так, і вам же ж, ну, шкода ж втрачати їх, і вам прийдеться ходити, і ви будете формувати звичку займатися регулярно, прокачувати своє тіло, досягати поставлених завдань. Ну, перше, це що? Тіло, яке потребує уваги. І якщо людина ще не отримала такий добрий пінок, як то кажуть, да, що треба вже щось робити, бо вже досидівся до того, що воно починає розвалюватись, то тут мотивації не потрібно. Людина, яка знаходиться в більш таких умовах комфортних, ще нічого не турбує, да, час від часу, може, згадує, може, взагалі так піде, але, на жаль, ресурс витрачається і приходить той самий момент, коли вас ну, примушують, да, вже таку мотивацію, яку я напередодні сказала, що біль, страждання такі, що вам прийдеться щось робити через біль і страждання. Але розумна людина, усвідомлена, вона не чекає таких підзатильників, як то кажуть. Да? І на випередження, тобто як профілактично, ем, розуміючи, що тіло так збудовано, да, для чогось піднімається, опускаються руки, згинається, розгинається, скручується хребет, нахиляється вперед, назад, вправо, вліво, суглоби, та навіщо? То ж вони, да, ні, що ж, те ж, ну, не тільки ходити там туди-сюди, але і ще щось робити, а враховуючи той факт, що ми не так багато зараз рухаємось, тобто у нас а, життя стало таким, що полегшені, да, здобича їжі, тобто ти нажав пару кнопок в телефоні, тобі доставку до дверей зробили, да, майже. І все, ну, начебто й добре, а рухів немає. І тіло починає що? Деградувати, да, хворіти, турбувати людину, і вона в буквальному сенсі розвалюється. Тут, тут розум працює неадекватно, тому що нема сил, да, думки якісь такі, що нічого доброго цього немає. Тому, да, не чекайте, коли ось таке станеться. Тому ви, враховуючи всі свої індивідуальні отакі особливості, чи самостійно, чи приходите до залу і формуєте там звичку регулярно займатися. Бо надивився, надихнувся і сьогодні попрацював, завтра, а, і так добре, начебто нічого не болить і не треба, да, то то не спрацює так. Да? І м, важливо починати формувати оцю звичку піклування про власне тіло. Коли ви приділяєте йому увагу, ніхто ж не каже, що двадцять чотири на сім ви тільки й думаєте про це тіло. Ні, ви годинку, да, якщо тренування в залі чи е, самостійно, приділяєте цьому увагу, і ось вам піклування, тоді тіло вам не буде заважати і буде навпаки, да, допомагати в досягненні, досягненні поставлених вами цілей. Тому закликаю вас до випередження, да, ось того моменту, коли хочеш, не хочеш, а і мотивація з'явиться дуже швидка, і зал знайдеться, і викладач знайдеться, і будь-що. Тому не чекайте цього моменту, а я запрошую вас до свого залу, да, тобто до себе на практики, тому що я викладаю в залі вже не один рік, і Є певне коло однодумців, з якими ми дуже давно вже йдемо по цьому шляху і, скажу вам, відчуваємо себе прекрасно, не дивлячись ні на що. Тому приходьте, Запоріжжя, вулиця Полякова, дев'ять А, понеділок, середа, п'ятниця, сімнадцять сорок п'ять, дев'ятнадцять нуль нуль – це вечірні практики. Вівторок, четвер, субота – це ранкові практики, вісім, восьма сорок п'ять, десь десята нуль нуль, ем, завершення. І е, викладаю свої прямі ефіри вечірні практиці. Група закрита на Facebook, ранкові практики – це на Ютубі. Тому приєднуйтесь. Якщо ви знаходите щось інше, то це дуже добре, це прекрасно. Чим більше буде здорових, щасливих людей, тим краще буде цей всесвіт. Тому ем, долучайтеся до цього процесу, змінюємо себе, пізнаємо себе і змінюємо цей всесвіт на краще. Намасте, будьте щасливі!